Привіт! Дві тези, які витають зараз днями у повітрі. Потрібно розпустити ТЦК і потрібно йти на революцію. І одні дають тези, інші дають контртези. Одні кажуть, потрібно, інші не потрібно. Одні кажуть, потрібна революція, інші не потрібно. Давайте по порядку. Чому не потрібно розпускати ТЦК? Час – це найдорогоцінніше. ТЦК – це є воєнізована структура. ТЦК – це є структура Збройних сил України. Це така ж армія, яка забезпечує ротацію. Якщо зараз слуги народу поведуться на пропозиції зрадників, щоб розпустити цю структуру, буде втрачено найдорогоцінніше. Підготовка до осінньо-зимового періоду – це час. Зараз потрібно навпаки вимагати з вищого військового керівництва упорядкувати та систематизувати дії і зупинити корупцію у ТЦК. І не дати можливості таким, як самбірський Бабич, просто собі піти з посади і бігати по Самбору, займатися рішаннями. Це перше. Неможливо допустити, щоб ТЦК розформували. Це буде додаткова деморалізація, це буде додатковий час для ворога. Потрібно більше натиснути, дати більше можливостей правоохоронцям та вищому військовому керівництву і забрати дзвінки депутатів Верховної Ради, їхніх помічників, міністерства, Козицького, всього її родини і його, щоб вони перестали видзвонювати обласним і районним воєнкомам і відмазувати свої фірми та родичів. Це перше. Щодо революції. У нас не було ніколи в українській державі правдивих революцій, бо революція – це, на мою думку, є сакральне дійство, котре закінчується жертвоприношенням чиновників. А ну нагадайте, з 91-го року у нас була люстрація комуністів? Ні. А було жертвоприношення комуністів, котрі вчинили геноцид українського народу? Чи пожиттєве? Ні, не було. А смертні кари були комуністам, котрі вони, їхні нащадки, вчиняли геноцид і ганяли дисидентів та знищували дисидентів їхні сім'ї по Сибірах, Алтарях? Не було. Хто вам сказав, що у нас була хоч раз правдива революція? Тим паче зараз я вважаю, що на повстання в конституційний спосіб мають єдині люди право. Це ті, хто на фронті відбув вже скоро 3 роки. От вони вправі з весни вирішувати, як та в який спосіб конституційно міняти державу. А все інше, всі підбурювання, підігравання, вони будуть сприяти знищенню монолітності ЗСУ. Збройні сили України з всіма проявами недосконалості, вони є найміцнішою інституцією, котра втримує сьогодні суверенність, незалежність та соборність української держави.
Це не всі хочуть прийняти, всі хочуть перекласти відповідальність на чергову сцену чергового Майдану. Але революції робляться системною підготовкою кадрового потенціалу, інституційних шкіл, і революції робляться правдивими українцями, котрі прочитали більше, ніж 3 книжки в своєму житті, котрі здатні систематизувати діяльність та поширювати навчання за мережевним принципом, котрі здатні здійснювати масштабування українськості та українства та підтримку всіх українців, котрі подають надії, подають перспективи. Подумайте над цими речами, розкладіть їх собі. Я переконаний, що ми зможемо і будемо мати мудрість розділити те, що пробує підкинути ворог, і те, що ми повинні справлятися, висвітлювати та викорінювати і робити все для того, щоб викорінити корупцію у війську. І знаєте, щодо ТЦК я буду продовжувати, не дивлячись на тиск Служби безпеки України, підстави Генеральної прокуратури та те, що постійно проти мене вчиняють інформаційні диверсії, я буду продовжувати розповідати про те, що відбувається у ТЦК, для того, щоб ТЦК зробити кращим. Вам будь-хто з військових, хто пішов добровольцем, я переконаний, що більшість добровольців підтвердять, що громадяни мали забезпечити ТЦК підтримку для того, щоб ТЦК забезпечило ротацію, заміну хлопців, а не давало от це от все тих чоловіків, які зараз з'являються в навчальних центрах. Ми маємо всі сприяти, щоб ТЦК нарешті повитягували мажорів, депутатів, щоб зупинилися дзвінки від депутатів Верховної Ради, їхніх заступників, помічників, міністерств, і щоб міністерства та депутати та ЗЕК-команда, частина недобросовісних слуг народу, припинили відстоювати своїх, щоб військові змогли займатися своєю справою, об'єктивно мобілізовувати рівноправно всіх чоловіків, які мають такий обов'язок.